Не кожен цар готовий так зробить, і мало хто схотів би все покинуть, щоби до грішних, бідних нас зійти, спасти від смерті тих, хто майже згинув. Не думаю, що хтось би залишив комфорт і славу чи життя розкішне, щоб помогти сліпому і вдові, на себе взяти біль чужу і більше. Піти до тих, готових хто розп'ять, піти до тих, хто зло у серці носить, хто за любов на хрест ладен піднять, хто за добро крові твоєї просить. Залишив небо, щоб прийти у хлів, у яслях Бога світ цей народитись. Ніхто б на це, напевно, не пішов, ніхто б не зумів отак смиритись. Він народився, він прийшов до нас, хоч і спочатку знав він про Голгофу, хоч і спочатку знав про страшний час, коли на хрест піднімуть свого Бога. Я дякую за те, що ти прийшов, хоч знав про те, що люди злі не приймуть, хоч знав про прольють невинну чисту кров і повні зла на хрест тебе піднімуть. Прийми, Господь, подяку в день Різдва за той безцінний вічний подарунок, що разом із народженням Христа до нас прийшло спасіння і порятунок. Слава Богу!